Підтримка чоловічих гормонів – це неабияк важливо для кожного чоловіка. Розкрийте свій потенціал. Vitality від LiveGood – це ваша ідеальна формула для підвищення енергії, розвитку сили та підтримки витривалості. Розроблена для підтримки здорового рівня тестостерону та покращення загального самопочуття. Ця вдосконалена суміш допомагає вам процвітати найкраще щодня. Ключові переваги: збільшення м'язової маси. Створіть та підтримайте потужну підтягнуту структуру. Підвищення енергії та витривалості. Залишайтеся бадьорими та готовими до будь-яких життєвих труднощів. Підтримка здорового рівня тестостерону. Збалансуйте свої гормони для оптимальної продуктивності. Сприйняття здорового лібідо. Відновіть пристрасть та впевненість природнім шляхом. Покращення настрою та якості розуму. Залишайтеся зосередженими, впевненими та контролюйте ситуацію. Чому варто обирати Vitality від LiveGood? Перш за все, це повністю натуральна формула, виготовлена з високоякісних рослинних інгредієнтів для забезпечених та ефективних результатів. По-друге, науково обґрунтована підтримка, спеціально розроблена для задоволення унікальних потреб чоловіків у сфері здоров'я. І по-третє, це просто та ефективно. Приймайте 3 капсули щодня, щоб підвищити своє тіло та розум. Уся продукція в клубній компанії преміум-сегмента найвищої якості, яка підтверджується світовими сертифікатами, а також сертифікатами Міністерства сільського господарства США. Ціни не містять мережевої націнки, тому вони доступні як для роздрібного споживача, вони є конкурентноспроможними. Тобто підтримка чоловічих гормонів коштує в клубній компанії LiveGood за роздрібною ціною $24.94. Для учасника клубу даний продукт буде коштувати $19.95. Отже, не зволікайте, будьте розумними споживачами, економте свої кошти і пам'ятайте, що ціна і якість в клубній компанії відповідають одна одній. Я запрошую вас до клубної компанії LiveGood в свою команду, тому що це перший в світі клуб, який платить усім своїм учасникам, які створюють та розширюють клієнтську та партнерську базу клубу. 7 видів грошової винагороди ви матимете за створення своєї команди ком'юніті. Кишечник дуже часто називають другим мозком. Він є мережею нейронів, які допомагають керувати травленням і спілкуватися з вашим мозком. Він відіграє важливу роль у впливі на настрій, когнітивні функції та загальний стан здоров'я. Тож слід захищати свій кишечник. Без належної підтримки кишечника ви можете зіткнутися з низкою неприємних і потенційно серйозних проблем із здоров'ям, включаючи хронічне здуття живота, нерегулярне випорожнення, ослаблену імунну функцію та зниження рівня енергії. З часом погане здоров'я кишечника може сприяти виникненню більш серйозних проблем зі здоров'ям, таких як запальні стани та дефіцит поживних речовин. Здоров'я кишківника вкрай важливе, так як воно відіграє на психічне здоров'я, сильну імунну систему, травлення, сон та гормональний баланс. Пробіотична підтримка кишечника від LiveGood – це ваш шлях до міцного здоров'я. Дана формула розроблена на основі капсул із уповільненим вивільненням, щоб гарантувати, що пробіотики витримають шлункову кислоту та досягнуть вашого кишечника, де вони найбільш ефективні. Покращуйте травлення, зміцнюйте імунітет, підсилюйте свою енергію та бадьорість за допомогою найякіснішого продукту для здоров'я кишечника на ринку від клубної компанії LiveGood. Клітковина – органічне волокно. Потужна щоденна формула, що містить 10 найефективніших джерел рослинної клітковини на планеті, яка забезпечує цілих 8 грамів клітковини на порцію, щоб допомогти вашому організму процвітати. Відомо, що 95% людей не отримують достатньої кількості клітковини, і це дає про себе знати. Низьке споживання клітковини пов'язане із запорами, високим рівнем холестерину, нестабільним рівнем цукру в крові, збільшенням ваги і навіть серйозними проблемами, такими як серцеві захворювання та діабет. Ключові переваги органічного волокна від клубної компанії LiveGood: сприяє детоксикації, ефективніше виводить токсини та продукти життєдіяльності з організму, сприяє здоров'ю ферментів та функцій печінки, допомагає підтримати оптимальне здоров'я печінки та метаболічну ефективність, захищає від оксидативного стресу, бореться з пошкодженням, спричиненим вільними радикалами, та підтримує регенерацію клітин, покращує травлення та засвоює поживні речовини, сприяє здоровому виробленню жовчі для більш плавного травлення, підвищує енергію та загальне самопочуття. Здорова печінка означає кращу енергію, чистішу шкіру та міцніший імунітет. Цей продукт містить 10 найкращих джерел клітковини, і все це в одній мірній ложці. Інулін агави – потужний пребіотик, який живить здорові кишкові бактерії та підтримує травлення. Лушпиння подорожника дбайливо виводить відходи з травного тракту та сприяє регулярному випорожненню. Горохова клітковина підтримує відчуття ситості, травлення та здоровий баланс цукру в крові. Плід баобаба багатий на пребіотичну клітковину та антиоксиданти для здоров'я кишечника та імунітету. Насіння чіа забезпечує клітковину омега-3 та поживні речовини для покращення травлення та здоров'я серця. Яблучний оцет допомагає підтримати травлення, баланс кишечника та метаболізм. Цейлонська кориця відома тим, що підтримує здоровий баланс цукру в крові та запобігає запалення. Лимон забезпечує м'яке очищення та природну підтримку травлення. Корінь імбиру заспокоює шлунок і сприяє легшому травленню. Корінь куркуми допомагає підтримати здоров'я кишечника та здорову запальну реакцію. Рекомендації щодо застосування. Додайте одну мірну ложку до 170-230 мл води або вашого улюбленого соку чи смузі і добре перемішайте та насолоджуйтесь. Приймайте між прийомами їжі або за 30-60 хвилин до їди, щоб сприяти відчуттю ситості, підтримати травлення та стабілізувати рівень цукру у крові. Багато людей приймають його зранку, змішавши з водою, щоб запустити травлення та зрушити процес з місця. Незалежно від того, чи приймаєте ви його вранці чи вдень, послідовність є ключем до відчуття всіх переваг, таких як покращення регулярності, здоров'я кишечника та енергії. Завжди запивайте його повною склянкою води, щоб допомогти волокнам розширитися та ефективно використовувати свою роботу. Будьте та залишайтеся здоровими з продукції клубної компанії LiveGood. Пам'ятайте, що це перший в світі клуб, який платить усім своїм партнерам за створення та розширення клієнтської та партнерської бази клубу. Долучайтесь лише за рекомендацією, ви маєте можливість мати основне або додаткове джерело доходу. Я запрошую вас до своєї команди. Бізнес за 9 доларів 95 центів на місяць може реально змінити ваше життя. З вами була Жанна Вітко.